Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо приємність поспілкуватися з нашою наступною гостею. З нами на зв'язку художниця та засновниця студії «Арт Кластер» Катерина Ганейчук. Вітання, пані Катерино.
Доброго дня.
Та, пані Катерино, хочемо з вами сьогодні поспілкуватися, адже сьогодні День художника, і перш за всім, за все хочемо привітати вас із вашим професійним святом, побажати натхнення і творчих успіхів, творчих досягнень. І загалом про вас хочемо більше дізнатися, про вашу біографію, про ваше життя, про ваш творчий шлях. Чи можете розповісти, як все починалося, чи ходили ви, наприклад, в художню школу, чи оминула вас ця доля, і коли ви зрозуміли, що у вас є потяг до художнього мистецтва?
Так, звісно, я, е, ма-, маю освіту і, і гуртки, і художню школу, і коледж, е, Львівський, і академію мистецтв. Е, тепер я сама займаюся з учнями, е, готую їх до вступів. У мене також є і дорослі люди, і молоді художники, для яких я є ментором. І я допомагаю людям визначитися з їхніми талантами, е, в які сфери їх можна направляти, або просто навчаю різним технікам і малюванням. Е, мені здається, що це, е, взагалі така професія, діяльність, яка поза часом, е, поза подіями і дуже допомагає людям переживати, навіть як терапія для людей, які, е, наприклад, е, не мають, е, освіти або є непрофесійними художниками. Мені здається, що є дуже багато людей, які є художники, незалежно від того, чи мають, е, вони освіту професійну. І мені здається, що сьогодні якраз це свято всіх художників. І ті, хто працюють як художники і заробляють тим собі на хліб, і, м, тих людей, які просто відчувають потребу і вн-, внутрішню творити, і творять навіть незалежно від того, які в них професії, чим вони займаються в житті. Тож я всіх також вітаю, і мені дуже приємно в цей день, е, мати таку можливість.
Пані Катерино, але цікаво, то все-таки у вас це родинне, чи, можливо, це ви першою стали художницею в вашій родині, і, і наскільки, хто вам, можливо, допоміг визначитися з напрямками, стилями, як довго ви експериментували, як довго ви шукали себе в цій професії?
Я щиро вірю в те, що є така гілка генетична, е, яка проходить по роду і передається дітям, е, від дідів, батьків. Е, навіть коли я у своїх учнів починаю задавати питання їм, от ти маєш талант, а хто в тебе в родині малює? Вони мені завжди по-різному відповідають. І багато хто говорить, що ніхто. Я кажу, такого не може бути. Давай, е, подумаємо, може в тебе хтось вишиває, або хтось, е, можливо, займався, <clears throat> може, дід коваль був, а може в тебе... І всі починають так, так згадувати, ну насправді так, в мене мама бухгалтер, їй колись там не дали батьки. Або так, в мене бабця прекрасно вишиває ще, або так, в мене там дідусь різав по дереву. Я кажу, все це, м, якраз такі прояви таланту, які, можливо, там сто років назад, е, саме в такий спосіб реалізовувалися. Але я думаю, що, е, це передається, просто не всі, можливо, реалізовують його якось так, е, за освітою.
Мгм.
І в мене також тато мріяв бути мультиплікатором, е, мама модельєром, їм батьки не дали, бо на той момент це було дуже на інженерів.
От і...
Тоді було так модно, це як зараз айтішники.
Мгм.
От ти мав, м, не байдуже, що ти хочеш, ти підеш на перспективну роботу. Тож мені не заваджали вже обрати свій шлях, е, так, як я буду вважати за потрібне. Я за це батькам дуже вдячна. І, е, зараз батькам розказую завжди, що треба прислухатись до талантів дітей, е, до їхніх бажань, тому що якщо людина, е, щаслива в-, і захоплюється, м, е, своєю, своїм, е, життєвим, е, м, заняттям, тоді вона буде в ньому успішна і буде розвиватись, буде хотіти вчитись, буде хотіти рухатись вперед. І, е, власне, це приносить успіх.
Мгм. І ну, про ваші стилі і про ваші експерименти, то чи ви е, про- перепробували всі напрямки е, і на якому зупинилися, чи ви й далі е, щось шукаєте? Пані Катерино? А чи ви з нами? На жаль, розірвався зв'язок, я так розумію, але спробуємо його відновити і продовжити спілкування з нашою.
Я вас, на жаль, погано чую.
Так, так, пані Катерино, чи почули моє запитання? Е, Розривався зв'язок?
Е, запитання не почула, повторіть, будь ласка.
Та я запитував вас е, про те, е, яким чином ви визначилися з вашими стилями, з вашими напрямками, як довго ви експериментували і чи е, продовжуєте це робити?
Е, так, продовжую ще експериментувати. Останніх, е, вісім чи десять, дев'ять років я захопилась вибійкою.
Що це таке?
Е, це сталося під час... Чуєте мене?
Так, так, будь ласка, запитую, що одразу поясніть нашим глядачам і радіослухачам, що таке вибійка.
<laughs> Це я роблю такі сучасні роботи. Е, це на домотканних старовинних полотнах я роблю вибійку, це стара техніка українська, е, штампа. Ну, це замість слова штамп українці казали вибійка, тому що ти відтискав е, певними штампами, дерев'яними, е, композиції. І я останні роки займалася цим. Ну, також я займаюся і живописом, і м, скульптурою, і графікою. Мені здається, що художнику, е, будь-який матеріал може пасувати. Художник може малювати, я часто розказую, і вином по серветці, і паличкою по піску. Е, є олія, значить олія, е, туш, туш. Е, Просто якщо ти маєш потребу реалізовувати і, е, м, напевно, в будь-яких проявах, е, е, життя.
У мене ще буде до вас запитання, дещо, можливо, узагальнене. Чи не вважаєте ви, що сучасне мистецтво вбиває академічну, так би мовити, вбиває академічну школу? Я маю на увазі, що зараз майже неважливо, чим та як, важливіше, що, ідея, форма подачі і так далі.
Е, ну, ви знаєте, мені здається, зараз є, е, в мистецтві як в моді. Е, ти можеш ходити в бананах, а можеш ходити в кльошних брюках. Рівно так само є люди, які продовжують вчитися академічному, м, академічному мистецтву. І, до речі, якщо взяти в Європі, от, е, наприклад, в Англії, це дуже дороге, дуже дороге навчання. Е, натомість є люди, які знаходять себе в сучасному мистецтві і працюють навіть без фарби. Тобто роблять перформанси або, е, інсталяції. Мені здається, що зараз, е, світ відкритий і, е, є свобода вибору. Е, ти можеш себе як митець, е, знайти, е, в будь-якій сфері, в будь-якій техніці, в будь-якому напрямку мистецтва або в міксах, е, Мені здається, що ми вже вийшли з тих радянських часів, коли чітко ділилось все і обмежувалось. Зараз є час вільний. Єдине, що <clears throat> ну, я для себе, е, наприклад, визначаю свої способи відносно того свого внутрішнього розвитку етапу в житті. Художник має розвивати себе, і відповідно від того буде мінятися його мистецтво, або напрямки його діяльності, або сфери.
Пані Катерино, чи ви з нами? Бо, на жаль, розривається час від часу зв'язок. І ще цікаво, наскільки важливо, наскільки важливо малювати саме для аудиторії і як часто ви йдете на її попит?
Я з вами. На жаль, не часто. <laughs> Мені здається, художник зразу для себе визначає, чи він хоче працювати на запит покупця чи споживача, чи він хоче робити те, що він хоче. Те, що подобається йому, незалежно від того, чи підійде це під інтер'єр чийсь. І мені здається, взагалі мистецтво і ремісни-, і ремісницька справа художня – це різні речі. Треба зразу для себе це свідомо визначити. І коли мене учні приходять і кажуть, я хочу бути художником, я їм зараз зразу прямо задаю питання, давай тоді визначатись. Ти хочеш продаватись, мати попити, гроші з того, що ти вже сьогодні робиш, чи ти хочеш зайти в історію українського мистецтва і в музей?
Вам не кажуть діти, що хочуть зайти в історію українського мистецтва і вдало продавати свої роботи?
Така правда життя.
Пані Катерино, чи, чи ви з нами?
Це довгий шлях. Швидко-швидко, то це треба лягати під смак теперішнього, сьогоднішнього е, споживача і покупця. А, як правило, мистець, мисте-, мистецтво і митці, вони випереджають час. Тому це неспівпадіння в часі виходить. Мистецтво може бути оцінене лише з плином часу.
Пані Катерино.
Хто з художників і що з мистецтва насправді було відображенням того часу і тих подій.
Пані Катерино, і ще хочемо більше дізнатися про вашу арт-студію "Арт Кластер", яку ви заснували. Розкажіть, з чим ви там займаєтеся, для кого вона і яким чином можна до неї долучитися.
Ем, дякую за питання. С-, моя студія знаходиться в Луцьку. Е, правда, я зараз багато починаю займатися також і онлайн. Е, це вже так пішло з періоду, м, коли ми були ізольовані.
Мгм.
Але, ну, основна моя задача – це я го-, е, займаюся старшими, е, підлітками і підлітками. Я допомагаю їм визначитись, е, з їхніми, е, вибором майбутньої професії, навчанням майбутнім, допомагаю їм, е, м, е, підготуватись, поступити, підготувати портфоліо. І, е, навіть, е, часто приходять, вони кажуть, от я художник, я тал-, маю талант, але я би хотів якось його прикласти в майбутньому до якоїсь, е, професії, яка би могла мені принести гроші. Тобто, з чого мені почати, куди мені йти, чим займатися, як визначитись, який я дизайнер, а може архітектор, <laughs> а може я модельєр, я не знаю, я хочу все попробувати, визначитись, вибрати вуз за кордоном або в Україні. І я вже багато років тим займаюсь, маю великий досвід, е, і дуже багато студентів, які вже, е, позакінчували, і які зараз вчаться, і які щороку поступають. Тобто в мене є реальні результати, в мене щороку, м, в районі десяти чоловік, деколи більше, деколи менше, це по-різному буває, але поступають, е, в вузи за кордоном, в різні країни і в Україні також. Хоча в мене, звісно, є і дорослі художники, е, і, м, студенти, які вчаться зараз, які приходять, ще хочуть дотягнути якісь навички або, м, дотягнути якісь свої, м, осінній салон на Лесі Українки. Моя робота висіла поруч з роботами мого учня. І мені це було дуже приємно. Тобто є, е, учні мої вже художники, і дизайнери, і архітектори, і я часто вже до них звертаюсь, е, за порадою, і вони приходять, е, до мене в студію, розказують про свій досвід і діляться з молодшими
Цікаво. Пані Катерино, ну і не можемо не запитати, яким чином війна позначилася на вашій творчості і як вона вплинула на неї. І цікаво також дізнатися, чи вірите ви в якихось муз, чи де черпаєте натхнення.
з музами, <laughs> з, не, без муз, без муз. Я думаю, що художнику головне – це мати час, матеріали, можливість малювати. М, це енергія, яка знаходиться всередині, генерується всередині, е, і трансформує сьогодення і час, е, в якісь матеріали, в роботи, в ідеї, в прой-, в проєкти. Е, це, м, наявність внутрішньої енергії, е, навряд Від муз. І я думаю,
На жаль, розривається зв'язок у нас, але я...
що
Так, колеги, чи чуєте нас? Чи зможемо ми продовжити спілкування?
це
Пані Катерина, на жаль, не почули ми вас.
муз якась отмазка.
Так, колеги, перенаберіть, будь ласка, і, можливо, тоді спробуємо продовжити спілкуватися з пані Катериною, художниця, засновниця студії «Арт Кластер» Катерина Ганейчук.
Е, я,
Сьогодні в День художника з нами і спілкуємося про її творчість, загалом про те, як стати, як бути художником, що для цього варто і потрібно робити. Пані Катерино, чи зараз ви чуєте нас? На жаль, розірвався зв'язок, ми дуже мало зрозуміли. Ми єдине зрозуміли, що ви не вірите в жодних муз, і, адже це все йде із середини, то, але цікаво, де черпаєте натхнення. Так, знову ж таки, проблеми зі зв'язком, я розумію. Пробуйте ще, будь ласка, перенабрати пані Катерину. Пані Катерина є, ви так з нами? Гаразд, давайте ще раз спробуємо. Так. Ага.
Та, пані Катерино, мій колега запитував.
е, я,
Так, вже, вже чуємо вас, так, будь ласка.
Так, так.
так, я почула.
Угу.
Гаразд.
Так, е, може, вернемося до теми війни, бо натхнення, я все-таки думаю, для художника дуже важливо мати не стільки натхнення, скільки час, матеріали і можливість.
Угу.
Тому що якщо людина потенційна, творчо потенційна, то вона буде робити щось.
Угу.
Хоча я думаю, що це індивідуально, бо ми, в принципі, всі, я можу говорити тільки про себе, ми всі дуже різні, нема ста-, якогось сталого стереотипу. І, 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 і
Та, на жаль, таки розривається зв'язок із пані Катериною.
війни це, власне, було видно, бо одні художники закрились, і дуже
Так, так, пані Катерино, сподіваю, сподіваємося, що ви ще все-таки з нами. Щось дуже перебої в мережі.
з вами, я вас чую.
Продовжуйте, будь ласка. Так, продовжуйте, будь ласка.
Та ви згадували про те, що які вчи...
Під час війни от ця індивідуальність художників є якраз дуже помітна, бо одні щодня працювали і дуже були плідні, а дехто просто завмер і переживав, виношував, можливо, наступні проекти, які з'явились з часом.
Так. Угу.
І коли ми між собою також це обговорювали з колегами, абсолютно різна реакція. Хтось може в в драматичні такі моменти, хвилюючі моменти працювати і викладатись, викладати всі свої думки і рефлексувати прямо в процесі. А комусь потрібен час на те, щоб це пережити, переосмислити і вже якось зреалізувати свої думки, ідеї, настрої в творчості. Тобто ми всі різні. Ми всі художники різні, і в нас по-різному відбуваються ці творчі процеси.
А вас особисто наскільки якраз вплинула війна?
Я не відчувала потреби втікати і або рятуватись. Навпаки, я відчула такий дивний стан. Я людина, яка дуже любить подорожувати і дуже любить десь рухатись. Я відчула, що я мушу лишатись тут. І потім я навіть говорила, що в мене таке враження, що ми, ті, хто лишились, ми тут тримаємо небо. І що в цей момент не можна нікуди їхати. Хоча було дуже багато пропозицій, резиденцій по всьому світу, і дуже багато країн приймали і кликали художників до себе на той період. Я відчувала потребу бути тут. І в мене були переселенці, художники, я приймала з, з інших регіонів і якось потребувала бути тут.
Пані Катерино, а ще цікаво почути ваші думки з приводу того, наскільки важливо все-таки залишати ось цей творчий потенціал країни в нашій країні, і наскільки його все-таки важ-, чи можливо його все-таки варто було б відпускати за кордон, щоб там все-таки наші художники, майстри здобували теж якийсь професійний рівень, ще більше зростали у своїй майстерності і тоді поверталися до себе на батьківщину. Так, на жаль, розірвався зв'язок. Ну що ж, мабуть, на цьому ми,
Складно.
Та є пані Катерина ще.
пані Катерино, так.
Так, так, будь ласка.
Мені дуже шкода, що наших студентів, хлопців, молодих людей обмежують пересування. І це все, я думаю, через те, що є дорослі чоловіки, які в такий спосіб намагаються обійти закон, напевно. Я думаю, що через те такі узагальнюючі були введені методи.
Але ми це все, розумієте, по-, на, зараз на таких питань, а законодавча сфера, вона дуже не, неповоротка. Ці бюрократичні питання, я розумію, що вони дуже не так швидко вирішуються, і мені шкода, шкода, що у нас, е, от в мене навіть син вчиться, дівчата поїхали по обміну за кордон, а хлопці всі залишились тут. Хоча вони і, і їх не будуть призивати, бо вони студенти молоді, але в той же час вони й не виїзні.
Та дійсно це проблема. Дякуємо, пані Катерино, за спілкування. І ще раз вітаємо вас з Днем художника. Бажаємо творчих успіхів і пишатися своїми учнями теж. Катерина Ганейчук, художниця, засновниця студії "Арт Кластер", була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пані Катерино, тримаємося.
Дякую.